Червона шапочка. Колись дуже давно в одному селі жила собі маленька дівчинка, і всі в один голос говорили, що вона напрочуд гарненька. Мати її ніжно любила, а бабуся внучці душі не чула. Якось бабуся подарувала дівчинці на день народження червону шапочку. Подарунок так сподобався крихітці, що відтоді вона не розлучалася з ошатною обновкою. Сусіди милувалися дівчинкою й інакше, як червоною шапочкою, її не називали. Якось мама сказала дочці: «Я спекла пиріжок, сходи на червону шапочку до нашої бабусі, віднеси їй пиріжок і горнятко масла та дізнайся, як вона поживає». Дівчинка миттю зібралася і вирушила любої бабусі в сусіднє село. А дорога лежала через ліс, і червона шапочка не помітила, що з кущів за нею стежить вовк-сіроманець. Він прокинувся того дня дуже голодний, тому був готовий без вагань проковтнути дівчинку. Та тільки цьому вовкові доводилося бути хитрим і обережним, адже зовсім неподалік стукали сокирами дроворуби. Зрештою, терпіння вовка лопнуло, він облизнувся, вискочив на стежинку й, усміхаючись якомога щиріше, сказав: «Добрий день, червона шапочка, куди ти прямуєш?» А червона шапочка не здогадувалася, як небезпечно в лісі розмовляти з вовками. Привіталася вона з вовком і простодушно відповіла: «До бабусі, несу їй гостинець, пиріжок та горнятко масла». «А чи далеко живе твоя бабуся?» – допитувався вовк. «Далеко, – сказала червона шапочка, – в тому селі, що за лісом. Її будинок перший за млином. Мама доручила мені дізнатися, чи здорова вона». «Он як!» – вигукнув вовк. «Я теж не проти провідати твою бабусю. Ти йди своєю дорогою, а я піду іншою. Подивимося, хто з нас прийде раніше». Сказавши це, хитрий вовк з усіх ніг помчав найкоротшою дорогою. А червона шапочка, нічого не підозрюючи, неквапливо пішла через ліс, наспівуючи пісеньки, зупиняючись на галявинах і збираючи квіти. Вона й до млина не дісталась, як вовк уже опинився на порозі бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук-тук. «Хто там?» – спитала бабуся, яка саме прихворіла і лежала в ліжку. «Це я, ваша внучка Червона шапочка», – відповів хитрий вовк тоненьким голосом. Бабуся повірила і гукнула: «Смикни за мотузочок, дитино моя, двері відчиняться».
Голодний вовк нетерпляче смикнув за мотузок, і двері відчинилися. Він накинувся на бабусю і миттю проковтнув її. Потім натягнув на голову бабусин чепець, влігся у ліжко, закрився ковдрою до самісінького носу й у такому вигляді чекав на дівчинку. А тут і Червона Шапочка постукала. Тук-тук-тук. Хто там? Спитав вовк товстим голосом. Це я, бабусю, Червона Шапочка, відповіла дівчинка. Принесла вам пиріжок і горнятко масла. Вовк відкашлявся і крикнув. Смикни за мотузочок, двері відчиняться. Червона Шапочка трохи сторопіла, почувши хрипкий голос вовка, але потім вирішила, що бабуся застудилась і тому так говорить. Дівчинка смикнула за мотузочок, двері відчинилися, і вона увійшла до будиночка. Червона Шапочка дістала з кошика пиріжок, налила в кружку молока і підійшла до бабусиного ліжка. А хитрий вовк сказав, ховаючись під ковдрою: Поклади-но, внученько, пиріжок на стіл, горнятко постав на полицю, а сама сідай поруч зі мною. Ти, мабуть, втомилася з дороги. Червона Шапочка підійшла ближче до бабусі, нахилилась, нахилилася, щоб поцілувати її, і здивовано скрикнула. Люба бабусю, а чому у вас такі великі руки? Дитина моя, мені так хочеться обійняти тебе. Люба бабусю, а чому у вас такі великі вуха? Щоб краще чути тебе, дитинко. Які ж у вас, бабусю, великі очі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а чому у вас такі великі зуби? А це для того, щоб якнайскоріше з'їсти тебе, дурненька Червона Шапочка. Не встигла Червона Шапочка й охнути, як вовк підхопився, кинувся на неї і проковтнув разом із Червоною Шапочкою, черевичками та букетиком квітів. Саме в цей час поверталися до села дроворуби. Проходячи повз бабусин будиночок, вони почули підозрілий галас, вбігли в хату й вбили підступного вовка. Потім розпороли йому черево і допомогли звідти вибр... вибратися Червоній Шапочці, а за нею з'явилася й бабуся. Ото було радості, коли обидві побачили одна одну цілими й неушкодженими. Кінець.